А скажи, будь ласка, оце твій то- а, авто... ти є власником автомобіля?
Ні.
А хто є власником автомобіля? А чому він не має а, водійських, водійського посвідчення при собі?
Я не знаю.
Ну, а як ти відносишся від того, що твій товариш перебував за кермом автомобіля в стані алкогольного сп'яніння, як показує експертиза, це дві цілих нуль десятих проміле?
Я і не знаю, я приїхав в Олевськ, мені там треба було сходити на базар попитати. Я не знаю, він поїхав на учобу, виходить, в Олевськ, в бурсу.
Ну, джобу.
М. Получається, я приїхав, він ще до мене подзвонив, каже, прийди машину забери, чи права з собою брав. Кажу, що не брав з собою права, вдома осталися. Он туди-сюди подзвонив, каже, прийди. Ну я прийшов, дивлюся, то вже спинили, вже п'яний. Вже поняв, вже діло.
Я... А як ти відносишся до того, що а, водій перебуває в стані алкогольного сп'яніння?
Ну, за рулем не, не треба пити. Таке, як пити, то оставляти руль вдома, дивлюся.
Я зрозумів. Дякую. А сам вживаєш?
Ну, з нового року не вживаю.
Я зрозумів. Дякую.
У нього возьміть інтерв'ю.
М. А скажи, будь ласка, чому ти в стані алкогольного сп'яніння сів за кермо автомобіля?
Шукайте трезвого водителя, щоб вам надав транспортний засіб. Трезвого водителя, щоб був водій з посвідченням водія відповідної категорії.
Тобто до сих пір вони не, не представили посвідчення?
Ні, їх нема. Ми встановлювали лічно, що були в райвідділку міліції
Я зрозумів.
через базу «Армор».
Добре, дякую.